Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, в цілому на українському ринку настільних ігор за останній час з'явилося немало патігеймів. Тут є і чисто карткові, і з картинками, і на асоціації, і навіть є з елементами акробатики. Але я завжди радію, коли виходить такий патігейм, котрий під час усієї партії залучає одразу усіх гравців, не даючи їм сумувати і займатися чимось ще, як ось сидіння у телефоні. І такою грою для мене стала гра Phantom Ink або Містичне Чорнило, як воно буде називатися у локалізації Games 7 дейс, де гравцям буде необхідно стати медіумами і відгадати загадане слово від свого духа. Але є цікавинка, адже підказки у грі будуть надаватися тільки по випалим картам питань. До того ж відповідь дух буде писати на спеціальному планшеті, літера за літерою, а медіуми зможуть зупинити його у будь-який момент, щоб не дати надлишкової інформації команді противника. Крута в емоційному плані гра, під час партії в яку у вас дійсно зможе вскипіти мозок, навіть не дивлячись на те, що це патігейм. Тож давайте ближче познайомимось із цією грою. Поїхали! Тож для партії у Містичне Чорнило необхідно мінімум 4 гравця, але можна і більше. Усі гравці діляться на дві команди – Сонця і Місяця. І кожній команді вибирається по одному гравцю, які і стають духами, а ось інші гравці стають медіумами. Тож на початку гри медіуми кожної команди беруть із колоди по 7 карток із питаннями. А ось духи разом повинні узяти одну верхню карту із цієї колоди предметів, на якій у нас зазначається 6 різних предметів, і разом обрати одну із цих цифр і відповідно слово, яке і буде загадано. Наприклад, це буде третє слово «кавун». Тож, як ви розумієте, слово об'єкта у нас одне, а команди в нас дві. І виходить, що та команда, медіуми якої зможуть швидше за інших вірно відгадати слово, і стає переможцем у партії. Проте, спершу необхідно отримати хоча б якісь підказки про те, що ж за слово було обране. А це можна зробити за допомогою тих самих карток із питаннями. Тож у свій хід гравці медіуми спільно можуть вирішити, або вони будуть намагатися відгадати слово, або будуть отримувати підказку. Тож, якщо вони вирішують отримувати підказку, їм необхідно обрати із цих 7 карт питань дві, які вони і віддадуть нашому гравцю за духа. Наприклад, це буде карта потреба, що потрібно, щоб користуватись цим, а також форма, яку геометричну форму можна побачити в об'єкті. Тож, отримавши дві карти з питаннями, дух обирає одну, яку віддає медіумам, а іншу він скидає горілиць. А після, гарно поміркувавши, дух починає писати підказку, але дуже повільно, літера за літерою, вголос називаючи кожну із них. І після кожної літери наш дух робить паузу.
А ось усі медіуми його команди намагаються вгадати те слово чи словосполучення, яке пише дух, і якнайшвидше, адже усі ці написи бачить і команда противника. Тим самим підказка духа для однієї команди стає підказкою для усіх за столом. Тож питання, яке обрав наш дух, яку геометричну форму можна побачити в об'єкті. А як ми пам'ятаємо, наше загадане слово – це кавун, тому підказка буде коло. І він починає писати по одній літері. Перша в нас К, далі пауза, і потім гравець пише літеру О. І після цієї літери медіуми зупиняють духа, вигукуючи «Сіленсіо», адже вони здогадалися, що формою може бути коло. І відповідно дух перестає писати слово. Але може статися, що гравці взагалі не будуть розуміти, що то за слово пише дух до його кінця. І тоді, якщо дух дописує слово до самого кінця, він ставить крапку, позначаючи закінчення підказки. В цілому підказки можуть бути майже будь-якими, окрім того, що не можна використовувати однокореневі слова і цифри. Ну і, звісно, потрібно все вмістити у комірку. Тож таким чином, після ходу медіуми добирають до 7 карт на свою руку, і хід передається іншій команді, яка так само задає свої питання. Наприклад, питання іншої команди – це під яку категорію не підпадає, а також якого це кольору. Він обирає карту якого це кольору і пише, відповідно, зелений. Що цікаво, якщо гравці починають у комірці із символом ока, тоді вони повинні змусити духа іншої команди написати одну літеру, яка йде наступною у будь-якій із підказок, які є вже на його планшеті. Наприклад, зараз вони кажуть, що ось тут необхідно дописати одну літеру, і це буде літера І. Тож через декілька раундів на планшеті буде вже вдосталь підказок. Так, звісно, що до своїх підказок ви будете знати питання, а до чужих ні, але вашим завданням і є відгадати, що там можуть бути за слова. І якщо з огляду на всі підказки ви впевнені у загаданому слові, ви можете спробувати відгадати загаданий предмет. Для цього медіуми беруть ось цей планшет і записують у наступній комірці свою відповідь. Наприклад, вони починають писати літера К. І після цього, якщо ця літера вірна, то наш дух просто стукає по столу. Далі вони пишуть наступну літеру. І так само, якщо ця літера вірна, знову. Далі вони пишуть наступну літеру. І якщо вона є помилковою, то про це сповіщає дух, і ця літера закреслюється. Так, ніяких штрафів за невірне відгадування у грі немає. Проте той факт, що ви витратили можливість отримати підказку, вже є немалим штрафом. Тож таким чином гравці виконують ходи, поки одній із команд не вдасться відгадати слово. Тоді ця команда і стає переможцями. Однак, якщо наприкінці восьмого раунду жодна із команд так і не дала вірної відповіді, тоді обидві команди програють.
За відчуттями, Містичне Чорнило мені нагадує інше патігейм – Декодер, де гравці також отримують інформацію щодо підказок противників, і їхнім головним завданням є відгадати слова, які були обрані як загадки. Але на відміну від усього, що я бачив, у грі Містичне Чорнило є особливість у тому, що вам потрібно передбачати, здогадуватись по ходу, що саме намагається вам сповістити ведучий і що за слово він пише. Адже так, противники будуть бачити ці літери, проте не будуть знати запитання, і це як шифровка без коду. Ви бачите щось, а що це таке? <laughs> Складно сказати. І цей аспект у грі є просто неймовірно крутим, адже саме він змушує усіх гравців постійно бути насторожі, робити мізкові штурми, намагаючись зіставляти можливі комбінації з підхожих понять щодо своїх здогадок за словами противників. І я, чесно кажучи, просто в захваті від гри Декодер, і через те, що Містичне Чорнило надає у чомусь схожі нотки за емоційністю і ігроладно, мені Містичне Чорнило дійсно зайшла. Вельми крута гра. Але у цій грі є для мене один великий плюс. Адже яка б команда не була, робити підказки занадто складними і виключно направленими на знання один одного у дуже дружній компанії, як це можна робити, наприклад, в грі Декодер. Тут так не вийде, бо саме за це завжди моя жінка і сварить мене, коли ми граємо в Декодер дівчата проти хлопців. Тут у містичному чорнілі, звісно, також прямолінійність не завжди є ок. Проте, з огляду на те, що противники не знають питання, то і навіть підказка папір при загаданому слові блокнот може бути невідгаданою за першими трьома літерами. До речі, щодо теми, то це, звісно, вже трішки заїджена ідея, духи, медіуми, але в цілому, то ви ж цього навіть не відчуваєте. Тож, що вона є, що її немає, особливої різниці не побачиш. Тож, Містичне Чорнило – це емоційний, недурний патігейм з доволі незвичною механікою, який дійсно заслуговує на те, щоб його спробувати. І на цьому у мене все про гру Містичне Чорнило. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!